Привіт, друзі! Йдемо сьогодні зривати ми помідорки, зривати баклажанчики, також кабачки, можливо, там ще трошки залишилося. І будемо завтра їхати на базар. Все, готуємось. Для баклажанів використовую секатор, а так, в принципі, помідори рвемо так. Там уже дружина трішки нарвала, зараз я покажу. Власне, отакі вони. Стиглих таких, що нормальних, малувато, але зриваємо такими там, де-не-де ледь червоніють, тому що вони у нас тріскаються прямо на кущах, отут біля жопки. З'являються тріщини, бо йдуть дощі, ну або йшли дощі до цього, тому от у нас така біда. От, тому доводиться виривати їх уже от такими, ще трошки не достигшими. До речі, був з цього приводу у мене коментар, людина писала, що також вириває їх, тому що, щоб не тріскалися. От ми також таке знаємо і робимо, бо інших варіантів у нас нема. Ну а зараз підемо, я буду зривати ті, що підв'язані, дружина вибирає ті, що просто низькорослі. І зараз покажу, що ми там будемо скупти. От такі ми будемо зривати. От бачите, тут з тріщиною, це вже не ліквід піде, але от є і такі. От, тріщинка невеличка, беруть їх добре, тим більше ті, хто вже знає ці помідори. У мене їх беруть уже не перший рік. Ось, дивіться, цей взагалі прекрасний. От вони ще трошки полежать і будуть нормальні, нічого страшного. От, а так просто ще більше потріскаються і нічого взагалі не буде. От, бачите, буквально там трішки залишилося, долежить уже в якомусь темному місці. Також є жовті, але жовтих ще тут маловато. Щось оце, але це у нас ось, бачите, в нього отаке, але заберемо його. Такі ось потріскані. Бачите, тріщина солідна, але вона не наскрізь. Тобто він абсолютно нормальний, нічого з нього не біжить, і він нормально підійде для консервування. Я ж кажу, хто знає, вони в мене його купують, тому що знають цей помідор уже не перший рік беруть. Такі, тому забирають. І вони прикольні самі по собі, гарно будуть в баночці себе показувати. Ага, ось що, дивіться, є. Це маленький, але тим не менше є. Є ось побільше, але нормальний, ну, такі більш-менш, да. От. Жовтих поки що, ну, маловато. В основному це Айсан і Нуксі. От, а таких, щоб от цих Ямамото ще я дуже багато не знаходив. Тому поки що вам нічого толкового я показати не можу. Тільки такі зараз я наберу повний цей ящик і знову включимось в прямий ефір.
От така вийшла. Ну, таких, бачите, малувато жовтих саме. От, і то їм ще треба полежати. Ну, в основному такі помідори КСочки ми вибрали. Це ось отакі, бачите, ну, на їжу підійдуть. Ну і ось, о, бачите, які вони розміром. Потріскані, але нічого страшного, я думаю, заберуть їх завтра, вони дуже прикольні. Ну, от. Так що отакі справи. Зараз я виберу всі, які у нас є підв'язані, і тоді покажу, що у нас взагалі вийшло і яких. Помідорами більш-менш ми розібралися. Там зараз жінка перебирає, а я тим часом зараз повибираю баклажани. У мене на завтра є замовлення на три бананки, тому зараз потрібно набрати три бананки, ну і хоча б собі дві темних, да одну світлих, білих, бо мені теж треба чимось завтра буде торгувати. Тому зараз я пройдусь, почнемо з Дестана. От, ну а там побачу, можливо, навіть не всі сьогодні пройдусь, бо, ну, якщо всі пройдусь, там буде дуже багато їх і не факт, що я завтра всі продам. Ну а нащо, щоб вони підв'яли? Краще тоді завтра ввечері я свіженьких понабираю на післязавтра на базар. От, а сьогодні візьму. Ну, коротше, зараз побачимо. Зараз я спочатку дві-три наберу бананки на замовлення, дві темних собі і одну білу. А далі вже будемо бачити по ходу. Ну що, погнали тоді. Повільно, але впевнено йде. Отакі баклажанчики. Це вже Анатолія пішла, це Дестан був, а це Анатолія пішла. Отакі вони у нас. І навіть отакі знайшов. <laughs> Взагалі <laughs> більше кабачка. Дивіться, який вимахав. Треба його буде зважити вдома. Понятно, що його нікуди не продаси, такий кормовий, але він вимахав. А, ну і ось тут трішки нарвав білих. Поки що таких лише, і ще ось смак грибів. Як не дивно, оці яйця реально зацінили люди. Дуже їм вони подобаються. Смачні, кажуть, тому отаку коробочку ми набрали зараз. Аретуза теж вже, бачите, невеличкі ростуть, маленькі, вже потихеньку відходять, але тим не менше таких набрали. І люди, до речі, такі ще краще купують. Є ще ось два знайшли тих номерних, але вони вже, я так зрозумів, відплодоносили, там ще малюки висять, але багато вже нема. Ну, в основному Анатолія такі ось от, залишилися. Ну і зараз смак грибів ще, там їх чимало. Я думаю, ще одна бананка білих буде.
Заодно перебираємо ми помідорчик, оце конкретно Асвон у нас. Ну, тут де-не-де якийсь ось Еванс, мабуть, попадається, але в основному це помідор Асвон. Перебираємо з такої купи, вириваємо їх і зеленими, і такими, що тільки-тільки починають. Бо бачите, от фітофтора їх добиває. Це вже підуть, звісно ж, в неліквід. От, і помимо того, щоб не тріскалися, бо дощі в нас можуть і знову бути, тому краще не ризикувати, бо взагалі залишимось без ніякого помідора. Звідси ж вибираємо червоні, де-не-де, ось такі вони тут є, тому перебираємо всю купу, складаємо ось в цей ящик. От, і готуємось до продажу. Ось сьогодні ліквіди самі, отакі ми відкидаємо, фітофторні, не знаю, куди ми їх дінемо. Цей вже точно нікуди, він аж тріснув, а є ось такі, бачите, з плямкою. От він іще піде кому-небудь на салати, на соки і так далі. І є отакі великі. Тут у нас іде вже бобкат великий. От, і тут ще разом з бобкатом у нас є полфаст. Тут вони два. От все, до речі, Еванс та сливка, але вона велика, то ми їх теж до великих кинули. От, і теж все готується до продажу. От. Ну, а тут ще є чорні. До речі, ось Нейтрейн помідор. Бачите, який має він вигляд, такий червоненький. От, ось отакі вони спочатку повністю чорніють, а потім знизу ось починають червоніти. Ну, прикольний, що я вам скажу. Прикольний помідор і на смак. Мені казали, що він дуже кислий, але я б не сказав, що він занадто кислий. Такий він, ну, середненький. Не дуже кислий, не дуже, ну, і не занадто солодкий. От. Також тут у нас два їх, це ось йде Біг Сашер і Сашер. Посипали, теж готуємось до продажу. Тут іще зеленуваті, а тут уже такі, що якраз те, що треба. Ну і зараз все ми будемо завантажувати і попремо завтра його на базар.